Доброго дня! Я з України. Сусідка на дачі пригостила мене дуже гарним, яскравим, смачним і солодким гарбузиком. І сьогодні я хочу розказати вам декілька рецептів, що можна зробити з таким гарбузиком, якщо він у вас виріс на городі або вас хтось пригостив. Ну, в мене половинка гарбузика, тому що половинку я поділилася з батьками. Перше, що я обов'язково роблю, це авжеж цукати. Цукати вам показувати не буду, тому що в мене вже два рецепти, мабуть, навіть три рецепти цукатів з гарбуза, саме з гарбуза є. Я додам підказочки під відео. І також є рецепти цукатів з кабачка. Це зовсім інше, але також смачно і те, і те. Зараз сезон саме гарбузів. Так, наступне, що я роблю, коли його почистила гарненько, чистенько зробила, ріжу ось такими шматочками, якісь більші, якісь менші, не має значення. Викладаю на деко духовки і буду його запікати. Ну, запікати буду до повної готовності. Деко я нічим не змащую, нічим не застеляю. Потім, коли я це деко дістаю з духовки, даю гарно кабаку вистигнути і подрібнюю його на блендері. Після подрібнення розкладаю або в судочки, або в пакетики і заморожую. Потім взимку дістаю і використовую. Обов'язково роблю зефір з кабаком. Дуже яскравий, дуже смачний, дуже ароматний виходить. Як роблю зефір, є також в мене відео, підказочку я залишу. Там був ягідний зефір, але з кабаком також дуже-дуже смачний зефір виходить. Відкладаю в стаканчик 600 грамів для гарбузово-сирної запіканки. Далі обов'язково роблю кабаково-сирну запіканку. Дуже смачна. І зараз в цьому відео я вам її покажу, як я роблю, як я її готую. Наступний рецепт – це так само ріжу гарбузик на шматочки і буду запікати його разом з яблучком можна запекти. З яблучка прибираю тільки серединку, шкірочку не знімаю, тому що мені подобається, коли є в яблучку шкірочка. Вона така хрумка, виходить, після запікання і дуже смачна.
Для запікання з яблучком роблю трішечки менші шматочки. Викладаю ось на таку форму для торту, яку можна ставити в духовку. Формочку, в якій буду запікати гарбузик з яблучком, також нічим не змащую. Я думаю, це зайве. І зараз розкладу яблучко, розкладу гарбузик. Зверху можна присипати цукром. Я візьму мед. Він в мене густий, тому я просто розкладу його шматочками. Також можна присипати ванількою, можна присипати корицею, можна додати якісь інші аромати, трави, спеції, що ви любите, для того, щоб вам і вашій родині було смачно. Я ще додам трішечки горішків. У мене є арахіс смажений, зараз я його трішечки тільки так придавлю, щоб він був більш дрібніший. І також є в мене домашній волоський горіх, не смажений. Ось. І я просто ножичком ось так ці горішки трішечки придавлю. Можна також додати цедру апельсину, лимону, можна полити соком апельсину або лимону. Це дуже гарний і смачний рецепт, такий корисний десерт, можна так сказати. Ось так. І ставлю в духовку до повної готовності. Потім, коли цей десерт, можна так назвати, вистигне, я його просто перекладу в судочок і буду зберігати в холодильнику. Коли захочеться чайку, кави, можна замість цукерки взяти ось такий смачний десерт. Наступна заготівочка, яку я роблю, це ріжу ось такими великими шматками, складаю в пакетик і заморожую. Потім дістаю ці шматочки і тушкую разом з іншими овочами взимку і, наприклад, з курочкою. Просто викладаю на деко якесь м'ясо, можна курочку, можна шматочок індичатини, ну, хто що любить. І навколо викладаю овочі. Моркву, картоплю, кабак, цибульку, часник, все або великими шматками, або часничок, цибульку цілими невеличкими цибулинками. Змащую олією ці овочі і додаю також багато приправ. Все гарно перемішую і на деко викладаю і запікаю. Приготовлений таким чином гарбуз получається дуже-дуже смачний.
І тепер буду займатися сирно-гарбузовою запіканкою. Дуже простий, швидкий рецепт, інгредієнтів мінімум, але дуже-дуже смачний виходить. У нас буде три шари, можна сказати. Сирний шар. Взяла кисломолочний сир, будь-який, який ви любите, який ви купуєте для якогось приготування або просто поїсти. 600 грамів сиру. Також в цей шар 2 яйця, столова ложка крохмалю, в мене кукурудзяний, можна звичайний картопляний. Другий шар, це в нас буде гарбузовий шар. До нього також додаємо 2 яйця, ванільний цукор, столову ложку крохмалю, також можна будь-якого. Додам цедру половинку лимону, можна половинку апельсину взяти, і також додам сік половинки лимону. І також будемо робити заливку. Для заливки будемо відбирати звідси 100 грамів пюре, тут залишається 500 для приготування саме шару. Також 100 грамів сметани і одне яйце. Це ми будемо заливати запіканку, коли вона в нас буде майже готова. Також додаємо і в сирний, і в гарбузовий шар десь по 2-3 столові ложечки цукру. Ну, це ви робите за смаком. Можна взяти 50-70 грамів. Якщо любите більш солодке, беріть 100 грамів. У мене дуже-дуже солодкий гарбуз. Пюре, до речі, вийшло неймовірно смачне. Вчора половину його з'їла просто так з кавою. Тому я візьму буквально 1 столову ложку цукру до гарбузового пюре. І також столову ложку до заливки. Форму для цієї запіканки я взяла ось таку, я її в цій формі і буду зберігати. Якщо ви хочете потім витягти запіканку, то форму обстеліть пергаментною бумагою, щоб вона легко знімалася. І починаємо з того, що додаємо до сиру 2 яйця, додаємо крохмаль і будемо подрібнювати блендером, щоб не було грудочок. Сирний шар готовий, і тепер займаємось гарбузовим шаром. Коли робимо всі ці шари, намагаємось, щоб вони по густоті були однакові. Взагалі-то буває так, що сирний шар більш густий і потрібно додати туди молочка. Але в мене такий не соковитий, а такий дуже м'ясистий попався гарбуз, тому я думаю, що я додавати нічого не буду. Так, пюре переклали, додаю сюди ванілін. Можна вже ж додати ванільний цукор. Додаю цедру половинки лимона, крохмаль столову ложечку і 2 яйця. І вичавлюю сік половинки лимону.
І також гарно перемішуємо все блендером. Довго збивати не потрібно, гарно між собою об'єдналися всі інгредієнти, і цього буде достатньо. Дуже-дуже яскравий гарбуз, гарна, яскрава, смачна і домашня осіння випічка. Тепер беремо форму і будемо викладати таким чином, як ми викладаємо пиріг зебра. Я думаю, його всі знають. На серединку викладаю, я буду по 2 ложечки. 2 столові ложечки сирного шару, сирного пюре, 2 столові ложечки гарбузового пюре. І так будемо по черзі викладати, поки в нас не закінчиться все тісто, так сказати. Хоча тут тіста і немає. Немає зовсім борошна, немає масла. Дуже гарний рецепт. Можна навіть сказати тим, хто слідкує за своєю фігурою або на правильному харчуванні зараз знаходиться, цей рецепт можна споживати, тому що тут більше гарбузового пюре і сиру, а борошна немає зовсім. Я вважаю, що це дуже корисний рецепт. Обидва тіста виклали і тепер ставимо в духовку на 180 градусів приблизно на годину. Будемо перевіряти, як завжди, дерев'яною шпажкою. Ставлю без обдуву, тобто верх-низ без конвекції. І також приготую зараз заливку. До гарбузового пюре додаю одне яйце. Блендером збивати його не потрібно, просто гарно вимішаю ложечкою і все. Через годину, коли запіканка буде майже готова, я її дістану і залью ось цією заливкою. І поставлю її в духовку. Пройшла година, ось так виглядає запіканка, вона так трішечки вже схватилася, точніше вона вже готова, я думаю. І тепер викладаємо ось цю заливку. Просто ось так зверху її розподілю і поставлю ще на півгодинки в духовку. Вона зараз трішечки розтане і буде така більш рідка. Це в нас буде такий декор для верху цієї запіканки, щоб нічим вже не прикрашати. Вона зараз буде рівненька і така гладенька-гладенька, коли підсушиться. Ось така получилась в нас сирно-гарбузова запіканка. Дуже-дуже ніжна, ріжеться легко, ароматна. Ось така вона в розрізі.
Готуйте, дуже смачна, дуже ароматна. І зараз куштую її на смак, гарно відламується кусочок, дуже-дуже ніжна. Такий, знаєте, схоже на мусовий торт. Збитий такий дуже ніжний-ніжний, навіть тане в роті, не потрібно й жувати. Готуйте ось таку корисну і смачну гарбузову сирну запіканку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.